Слава Ісусу Христу! Вітаю наших католицьких і протестантських друзів із святом Світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Думаю, для православних варто пояснити, чому православна Пасха не співпадає з католицькою. Коли Православна Церква України перейшла на новоюліанський календар, було певне очікування, що всі християнські свята Східної церкви і Західної церкви тепер будуть святкуватися в одну дату. І дійсно, більшість із них, усі свята, які є неперехідними, всі вони збігаються. Наприклад, Різдво, Іордан, Благовіщення, Преображення, Успіння Пресвятої Богородиці, Івана, Петра і Павла, Покрови Пресвятої Богородиці, Миколая і багато-багато інших. Стосовно перехідних свят, святкування яких змінюється в залежності від дати святкування Пасхи, тут все значно складніше. Вони частіше відмінні, ніж спільні. Чому ж православні церкви і католики відзначають свято Світлого Христового Воскресіння у різні дні? У цьому невеличкому відео спробуємо спростити і пояснити це питання. Через невеликий формат пояснимо лише загальні принципи і представимо це питання. Якщо ви шукаєте відео, яке допоможе вам самому розраховувати дату святкування Пасхи, то вам варто пошукати інших джерел. Мережа інтернет містить багато ресурсів, які вам дадуть покрокову інструкцію, як це зробити. Знати дату святкування Пасхи надзвичайно важливо, тому що Пасха є центральним і найбільшим християнським святом, святом над святами і торжеством із торжеств. Навколо нього формується весь богослужбовий церковний рік. Історично розп'яття Ісуса Христа тісно пов'язано із датою святкування юдейської Пасхи, тому цілком природно, що новонароджена перша християнська церква вживала для визначення дати святкування Пасхи єврейський календар. Проблема в тому, що єврейський календар є сонячно-місячним, а Римська імперія того часу жила за сонячним, або, як ми його тепер називаємо, юліанським календарем. Прямої кореспонденції між цими календарями немає. Тобто не можна взяти дату чотирнадцятого Нісана за єврейським календарем і перенести її автоматично на дату, наприклад, чотирнадцятого квітня за юліанським календарем. Від самого початку в різних частинах імперії по-різному вираховували дату святкування Пасхи. Тому уже в третьому столітті виникла потреба уніфікувати цей процес таким чином, щоб Пасха всюди відзначалася одночасно.
При цьому мали розуміння, що християнське обчислення дати святкування Пасхи не мусить залежати від єврейської Пасхи. І хоч Перший Вселенський собор збирався із зовсім іншого приводу, на ньому розглянули і це питання і визначили формулу, за якою вираховується дата святкування Світлого Христового Воскресіння. Отже, отці вирішили, що Воскресіння Христове буде святкуватися навесні і що воно буде завжди святкуватися в неділю, як це і було в день Воскресіння Христового. Формула визначення дати святкування Великодня була сформульована так. Свято Пасхи святкується у першу неділю після першого повнолуння, яке відбудеться після дня весняного рівнодення. День рівнодення – це коли довжина світлої частини доби дорівнює довжині темної частини доби. На цьому етапі все просто. Церкві лишалося дочекатися дня весняного рівнодення, потім дня повнолуння і наступної неділі Пасха. Але ми розуміємо, що на практиці так не працює. Початок Великого посту залежить від дати Пасхи, тому в який день буде Великдень, треба знати наперед, щоб вчасно почати піст. Саме на цьому етапі починаються проблеми. Для того, щоб обчислити дату повнолуння і рівнодення, треба мати досить розвинене знання про рух астрономічних світил. Тогочасний світ мав відповідну наукову базу лише в Олександрії, яка на той час могла похвалитися кількасотрічною історією наукового розквіту. Природно, що Олександрійському патріархату було доручено визначати день святкування Пасхи. Астрономи вживали для цього давньоєгипетські календарі, за якими визначали день рівнодення і повнолуння, а вже потім переводили дату на сонячний календар. Отриманий результат щорічно розсилався до різних церков. Але така практика швидко продемонструвала свою непрактичність. Тому були складені таблиці, користуючись якими кожен знав, коли буде Пасха в тому чи іншому році. Протягом багатьох століть Східна і Західна церкви святкували Пасху разом. Для православної церкви з того часу нічого не змінилося. Ми досі вираховуємо дату святкування Великодня за Олександрійською Пасхалією. Різниця виникла у шістнадцятому столітті, коли Римо-католицька церква перейшла на григоріанський календар.
Протягом останніх років було багато сказано з цього приводу, тому, думаю, у цьому відео коментарі зайві. Отже, день рівнодення припадає між дев'ятнадцятим і двадцять першим березня за григоріанським календарем, тобто за тим календарем, за яким ми живемо. Олександрійська ж Пасхалія базується на юліанському календарі, і для неї день рівнодення настане майже на два тижні пізніше, коло третього квітня, незважаючи на поведінку небесних світил. Таким чином, між григоріанським днем рівнодення і юліанським днем рівнодення майже два тижні. Якщо перший повний місяць буває протягом цих двох тижнів до третього квітня, то Олександрійська Пасхалія його не враховує, і, відповідно, ми чекаємо наступного повного місяця. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році астрономічний день рівнодення двадцятого березня, перший повний місяць двадцять п'ятого березня. Відповідно, Західна церква відзначає Пасху тридцять першого березня. Для Східної церкви день рівнодення іще не настав, тому ми чекаємо на день рівнодення за юліанським календарем, потім очікуємо на наступний повний місяць, який буде двадцять четвертого квітня, і лише потім, врахувавши незначну місячну похибку, на якій ми зараз не будемо зупинятися, будемо відзначати Великдень п'ятого травня. Якщо перший повний місяць після рівнодення буває після третього квітня, дати святкування Пасхи за обома календарями збігаються або є один тиждень різниці. З православних церков лише фінська і естонська церкви перейшли на західну Пасхалію. Усі інші заради єдності дотримуються хоч і не точної, але єдиної Пасхалії. Зрештою, такою і була мета постанов Першого Вселенського собору, щоби відзначення Пасхи було спільним для всіх. Між католицькою і православною церквами іде постійний діалог стосовно пошуку спільної дати. Сподіваємося, іще за нашого земного життя дочекатися спільного святкування Великодня східною і західною церквами в мирі, любові і єдності у Христі Ісусі. Усім, хто святкує Пасху за західним календарем, бажаю щасливого свята і смачної Пасхи. Христос Воскрес! Православним доброго подвигу Святого Посту. І православних, і католиків закликаю полайкати це відео і підписатися, щоби не пропускати наші наступні відео. Слава Ісусу Христу!